Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я зараз в магазині Sinsay в Одесі на Дерибасівській. Хочу показати вам міжсезонний розпродаж у відділі Home. Я дивлюсь, що вони зараз все прибирають і викладають новинки, тому все більше і більше товара, ну, уціняють, можна так сказати, міняють цінники. Багато товарів я вже подивилася зі знижками саме у відділі Home, тому зараз все вам буду показувати. Почати з дитячого відділу. Дуже мені подобається це такий рушник дитячий, знаєте, він так класно зроблений. Ось тут на голову так вдягати, зав'язувати можна, класний, з Мікі Маусом. Крючечок є, дуже приємний на дотик, м'якенький, ціна в нього сто шістдесят дев'ять, він коштував триста тридцять дев'ять, сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, я вже подивилась, це сто відсотків котон. Він, ну, дійсно відчувається, що він натуральний. Знижка саме на ось цей колір, рожеві без знижки йдуть. Зараз пориюсь, може тут і оці йдуть на знижках, але навряд чи, мені здається. Ось тільки блакитні, так, мабуть. А може й ні. Так, ой, а це іще дешевше. сто сорок дев'ять гривень коштує, замість триста тридцять дев'ять, сімдесят на сто сорок. Такий великий. Ой, це такий прям можна брати з собою на пляж. Класний, рожевий, красивий. Ну, не можу вам його показати в повний, як би сказати, зріст. Ну, дуже приємний на дотик. Гляньте, який красивий, красивий малюночок. Дивіться, тут чомусь є на російській мові, там на англійській. Це дитячий горщик. Я не знаю, як правильно, дитячий горшок написано російською. сто вісімдесят дев'ять, сорок чотири відсотки знижка, триста тридцять дев'ять гривень. Але, може, українською я неправильно кажу. Ну, головне, що є знижка, сто вісімдесят дев'ять гривень, сорок чотири відсотки знижка. Їх, до речі, багато тут. Так, далі. Я, до речі, в інших не бачила. Ось тут тільки в цьому Sinsay побачила. Якось вони відрізняються Sinsay від Sinsay. А тут дитячий... Так, це, ну, на бутерброд бра-, <laughs> брати, формочка така. сорок дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять гривень контейнер. Вилетіло з голови, як називається. Ой, тут ще щось іде зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Так все перерито в цьому магазині. Так, силікон. Ага, з силікона сто двадцять дев'ять, шість плюс написано. Так, на, сподіваюсь, що тут є переклад. І, м, безопасно. Ну, не знаю, що це. Пишіть ваші здогадки. Плейт. Якась силіконна така тарілочка чи що, дев'яносто дев'ять гривень. Sinsay Baby від шести плюс місяців можна її використовувати. дев'яносто дев'ять гривень коштує. Так, положу, по-, повішу сюди вниз. Далі.
Тарілочки є зі знижками, я бачу, великі такі. Якісь вони там були в іншому кольорі, а тут така прям як цілий, е, ну, я не знаю, як таця, можна сказати, чи підставна тарілка, сто двадцять дев'ять гривень. Ось така вона велика. Не написано, скільки діаметр, мабуть, сантиметрів сорок, може навіть і більше. До речі, скрізь бачила зелені ці фіранки на знижках, а тут вона якось, чи її просто не переписали ціну. А тут в них є такий гарний яскравий жовтий колір, вона така м'яка, вільвет написано, сто сорок на двісті шістдесят, і ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень, сорок чотири відсотки знижка. І тут вона не одна. Ну, класний такий прям колір, знаєте, м'який, е, приємний, яскравий і м'яка дуже тканина. Також дуже приємна. Є фіранки різні, от хтось відкрив, я вам так покажу, як вона виглядає. До речі, оця тюль виглядає дуже приємна, м'яка. Я чомусь думала, що вона у них більш цупка. Але ні, така м'якенька і, ну, виглядає непогано. Тут за сто вісімдесят дев'ять гривень також. Оця більш, мені здається, цупка, коштувала триста тридцять дев'ять гривень. Хочу показати вам знижки на келихи. Майже всі келихи, склянки, всі йдуть зі знижками. Тут просто на Дерибасівській все пооткривали, все подіставали. Тому от хочу продемонструвати, який же він красивий. Слухайте, їх іде в упаковочці чотири. чотири склянки за сто тридцять дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижки. Або ось такі, до прикладу, зараз подивимось. Ось такі, вони чотири також ідуть в пакуванні за дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка замість двісті дев'ятнадцять. Мені здається, що виглядають класно. Вони такі, як з кришталь начебто, дуже файні. Такі низенькі або такі високі. Та й ті, і ті гарно виглядають. Так, я потім складу. Якщо хо-, хочете взяти дві штуки, то п'ятдесят дев'ять гривень. Замість сто сорок дев'ять, тут аж шістдесят відсотків знижка. Далі є такі трішки як з відтінком, мені здається. Ну, ціни відкриті, я не буду відкривати. дев'яносто дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Там по сто тридцять дев'ять, по сімдесят дев'ять, дивіться, різні. А тут скрізь він як намальований, цей келих. Ну, я думаю, якщо ви щось надумаєте купляти, то ви можете відкрити. Тут повідкривали знову, таки покажу вам, як вони виглядають. До речі, ось ці келихи, я вже десь їх бачила. Мені здається, креманочку можна використовувати, там морозиво їсти, наприклад, чи якийсь десерт приготувати. Дуже класно виглядає. Ну, така вона як більш широка. Там є щ-, навіть в зеленому такому кольорі, ось такі, також дев'яносто дев'ять гривень за чотири штучки. Ой, глянь, такі, оце так вообще красиві. Ну, ці сто шістдесят дев'ять за дві штуки, вони п'ятсот тридцять мілілітрів. Гарний такий, цікавий дуже, я б сказала. Так, а що тут ще? Пооткривали все, що можна. Це я вам показала. Ой, таку чашку ще відкрили. Дивіться, скляна. дев'яносто дев'ять гривень за чотири штуки. От чотири таких чашечки за дев'яносто дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят п'ять відсотків.
Так, далі. Отакої ніде не бачила. двісті дев'ятнадцять гривень без знижки, просто покажу вам. Лопатка для торта та ніж. двісті дев'ятнадцять гривень, такі в золотому кольорі. Ну, щоб, щоб просто показати також, як, може, як новинка. п'ятдесят дев'ять такі коштують по дві штучки. Вони такі рожеві, ті блискучі ні. Також знижка йде на ось такі келихи, чотири штуки. Вони по триста шістдесят мілілітрів. Такі, знаєте, як королівські, я б сказала, двісті дев'ятнадцять гривень за чотири штуки. Якийсь сірий колір, ну, красиві. Такі по двісті дев'ятнадцять. Ну, мені здається, тут в одному вони кольорі, в більш такому сірому. Є дуже високі келихи, тридцять відсотків знижка. Тут уже їх хтось дістав також, може, і в мене вийде. Коштують вони ось тут за чотири штуки. Нагадую, ціна за чотири штуки двісті дев'ятнадцять гривень. Опс. Так, показую. Ось так виглядають вони. Красиві, мені здається, також високі. Так, потім все поскладаю, зараз зніму і поскладаю. Далі по шістдесят дев'ять гривень чашка, п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Вона така, знаєте, як рожева трішечки, замість сто шістдесят дев'ять. А є така із зеленим більше. От, бачите, відтіночок тут зелений, а там рожевий. Тут діставати не буду. Так, і всі вони по шістдесят дев'ять. Дві чашки за шістдесят дев'ять гривень. Файна ціна. Так, а ось оці сіль перець іде без знижки, двісті тридцять дев'ять гривень, такі, з ро-, ну, як, е, з трояндою. От знижка йде на такі моделі сіль перець, триста, сто дев'ятнадцять гривень. І ще щось тут за сто дев'ятнадцять, так, да. Там далі внизу я показувала по п'ятдесят дев'ять. Тут іще є також знижка ось в цьому відділі, я вже бачила. Форми для кексів по п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, які цікаві. Тут є будиночки, різні такі. Будинок, лялька, <laughs> там і котик, і собачка, ну, все є, п'ятдесят дев'ять гривень. Підставки ось оці такі, як натуральні, по сімдесят дев'ять гривень. Так, а тут ось така штука, я таку не бачила ніде. О, яка вона класна, триста сорок дев'ять гривень. Це що таке, як подушка, мабуть, називається. Чи що це таке? Дивіться на внутрішньому маркуванні. Ну, щось по типу такого. Можна що хочеш робити. Можна і для кота зробити постіль, чи як, знаєте, щось, ну, при-, притримати, так сказати, на ліжку. Ось такі ще є в світлому кольорі, але вони без знижки. Пілов, написано Pillow Sinsay Baby. Ну, для дітей, це по-, подушка для дітей. Ну, так, можна притримувати навіть, да? І та що хочеш робити, як бортики такі, ну, це на мою думку.
Тут знову подушки, тут в такому ось сто двадцять дев'ять гривень як машина можна придбати. Далі можна корзиночку по сто тридцять дев'ять гривень купити. Там що таке внизу лежить цікаве, що воно там валяється, двісті дев'ятнадцять гривень. Мені здається, це, ой, це, знаєте, це також плед дитячий. Він такий ось в такому цікавому, як сказати, <laughs> обробленні. Так, оце плед, він от розміри зараз я вам скажу. Так, як двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижка. Так, шістдесят шість на сто сорок два. І ось воно так буде виглядати, як риба. І його так можна на себе вдягати. Я вже десь бачила трішки, як вдягає дитина. Ось вони тут всі є, їх багато. Далі, ось чомусь оці прям, е, контейнери тут порозбирали. Гляньте, все пусто зі знижками. Я прям здивована, чому тут прям так порозбирали. Вони скрізь, мені здається, їх так розбирають. Є такий рожевий за п'ятдесят дев'ять гривень. Ось отак я маю на увазі. Я не знаю, ну, це як складати така навісна шафа. Ну, контейнер такий. Ось такий за п'ятдесят дев'ять, він коштував, до речі, сто шістдесят дев'ять євро. Блакитний, є рожевий, а ось сірий він висить, щоб було зрозуміло, як це виглядає. Також тут у нас чохол іде, такий як силіконовий за сімдесят дев'ять гривень. Я ніколи... Ага, на взуття. Ой, ви такі чохли в них бачили для взуття? сто шістдесят дев'ять коштували, п'ятдесят відсотків знижка. А коштують сімдесят дев'ять. Я не бачила, до речі. Ого, який цікавий, слухайте, ну це вже вообще. Ну це від дощу, я, від дощу. Правильно, від дощу, я розумію. Такі вони силіконові, щоб не промокали. Ну, може, на рибалку навіть, чи куди також вдягти можна. Ну, різні обставини можуть бути. дев'яносто дев'ять гривень ще такі короби для зберігання, шістдесят три відсотки знижки. Завжди внизу у них малюється, як він виглядає, от дев'яносто на п'ятдесят на вісімнадцять, щоб вам було зрозуміло. Тут подіставали їх по шістдесят дев'ять гривень, дуже багато цих коробів по шістдесят дев'ять, але ж розбирають, як бачите. О, яка класна! Ні, таку я не бачила, це новинка, це, це точно. Ні, дев'яносто дев'ять замість двісті шістдесят дев'ять. О, який класний кошик для зберігання. Дуже гарно виглядає, мені подобається. Це на нього така велика знижка, шістдесят три відсотки. А тут полички є ще такі рожеві, не тільки чорні. Ось гляньте, рожева така гарно виглядає. В рожевому кольорі двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі подушки, ну як сидіти на них. Подушка дев'яносто дев'ять коштувала сто шістдесят дев'ять, сорок на сорок. Саме на ось оцей колір знижка вже не в першому Sinsay бачу, що саме на той колір знижка йде. Так, що тут по пледам дивимось, є тут знижки чи ні? Щось тут рились так в цій білизні всі. Я тут ходила, гуляла, дивилась.
Так, триста дев'яносто дев'ять, я б не сказала, що тут є знижки. Ні, просто я їх так все порозривала, якісь тут, не знаю, чому саме в цьому магазині так. сто тридцять дев'ять гривень коштує ось такий ще кошик, також симпатичний, тридцять сім відсотків знижки. Ой, який красивий ось оцей, да, з бомбонами. Ну, прям, ну, вообще красивий. А, он де ляльки, я бачу, де вони стоять. От там порозкидали і ляльки. Ой, сімдесят дев'ять, шістдесят чотири відсотки знижки. Такий класний кошик. Так він же ще і з ручками йде, гля, який класний, зручний, дуже зручний. сімдесят дев'ять гривень коштує. Також є знижки на фоторамки різні, сорок дев'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять наверху, глянь, таких великих розмірів, шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, гарна ціна. Так, тут у нас п'ятдесят дев'ять, це що, копілка така, ух ти. О, така класна копілка, ця без знижки сто шістдесят дев'ять. Ось оця за п'ятдесят дев'ять, це шістдесят відсотків знижка. О, ще така є скарбничка. С-, так, сто сорок дев'ять, ні, це все без знижок. сто сорок дев'ять. Так, ну ладно, ще гляну цього слоника, сто сорок дев'ять, це новий. Тут у нас іде триста вісімдесят дев'ять така гра, тридцять п'ять відсотків знижки замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Креатив ма-, на магніті, я так розумію, ця гра креативний розвиває. Креатив, в общем. Так, це ж гра якась, я так розумію.
М?
Це гра,
Да, звісно, це як мозаїка йде.
як мозаїка на магніті, да? Що то там магніт написано.
Ну, так.
Магне... Що ма-, Ага.
Creative Magnetic Board, да. М- м- це магнетична якби доска, дошка.
А, як магнетична дош-, доска. Ага, дякую, дякую. Мгм. сто шістдесят дев'ять. Тут у нас просто пуста коробочка йде, це як складати іграшки. Тут дев'яносто дев'ять динозаври, десь я їх вже бачила, ці динозаври. Тому проходимо далі. Ух ти, цього за- <laughs> зайця точно ніде не бачила. п'ятдесят дев'ять, як прикраса, чи що його вішати, чи як дошку використовувати. <laughs> Що хочеш, те й роби. Sinsay можна брати вже ко-, кожен на свій смак потім. О, такі ро-, д-, дивимось, це, ну, короб для зберігання сорок дев'ять гривень. Такий по дев'яносто дев'ять він іде зі змійкою. Ну, це вже як ціла косметичка, так, да, як косметичка. Ось такі, як підставочки в ванну кімнату для дітей, шість штук, п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Гарно так зроблені. Ну, я так зрозуміла, тому що тут також немає перекладу. шість штук за п'ятдесят дев'ять гривень, але тут все як для ванної кімнати. Ось оцей. Ну, такий класний цей плед, сто п'ять на сто п'ять, сто двадцять дев'ять гривень. Що це мені подобається, що можна його вдягати на голову. Дуже файний. Ой, а тут іще щось для дітей, сто дев'ятнадцять гривень, сімдесят два на дев'яносто чотири, такий як маленький плед, в'язаний начебто, триста тридцять дев'ять він коштував. Так, оце вони всі тут ідуть зі знижками по сто дев'ятнадцять. Такі я вже вам показувала, ідуть, ну, вішати сто тридцять дев'ять гривень, крючки. Так, ось оце я не знаю, що це таке.
А тут зі знижкою, це як прикраса, мені здається, шістдесят дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень, така як прикраса вішати, не знаю. Ось. Ну, скоріш за все, прикраса. Що, що, ще як його використовувати? Ну, в дитячу кімнату сорок два відсотки знижка. Так, заглушки на меблі ось такі є по сімдесят дев'ять гривень. Гарно виглядають. Так, ну, знижок багато. Знову фоторамки по сорок дев'ять гривень, он внизу стоять. Так, і перейду в цей відділ. Нічого не пропустила вже зі знижками. Прищепки я показувала по п'ятдесят дев'ять гривень. Далі ще тут що по дев'ятнадцять гривень. Ага, це для, ну, день народження, для свят. Для свята. Так, дев'ятнадцять гривень, коштував сорок дев'ять, коштує зараз, а, коштував сорок дев'ять, коштує дев'ятнадцять, шістдесят один відсоток знижки. Один пак написано. Так, отут воно, ну так, є в золотому кольорі, є в срібному кольорі. Так, таку скатертину я показувала, по тридцять дев'ять для кексів показувала, для вбрання також показувала. Ось ще є по тридцять п'ять гривень, також на свято як прикрашати, замість шістдесят дев'ять гривень. Так, і переходжу ще ось тут є один відділ. А, ну тут уже, а, ну сумочка покажу для ноутбука двісті вісімдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижки. І є різні чохли на телефони по п'ятдесят дев'ять гривень. Ага, я в цьому відділі, до речі, не була, це я його пропустила, для собак я показувала. Ось такий я не показувала ремінь, дев'ятнадцять гривень, до речі, коштує. Скільки ж він коштував? вісімдесят чотири відсотки знижка. Замість сто дев'ятнадцять. Яка знижка, може він якоїсь нестандартної форми нікому не підходить, чого так оцінили. А тут ось такий ремінь цікавий, повідок, точніше, да? сорок дев'ять гривень. Коштував сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий для собак. сорок дев'ять замість сто дев'ятнадцять. Далі. Так, тут все, для собак більш знижок немає. О, такий я не бачила таку підставочку, як під папери, під зошити, дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Гляньте, яка зручна. Так поставити можна, ну, якісь чи блокноти, чи зошити. Ось отак от ставиться. Мені здається, дуже зручно. Непогано придумано, дев'яносто дев'ять гривень. Може, люди не знають, що тут таке продається. Тут е, така папка продається дев'ятнадцять гривень. Ну, ось, бачите, з тримачами. Вона, до речі, п'ятдесят один відсоток знижки на неї аж іде на цю папку. Так, далі, що цікаво ще. Ага, ще ось вони є в сірому кольорі, ось ці дев'яносто дев'ять, ну, тримачами їх назову. А блокнотів скільки зі знижками? п'ятдесят три відсотки, сімдесят дев'ять гривень. Який класний блокнот. Слухайте, прям вообще.
Багато, сімдесят дев'ять, ось такий яскравий сімдесят дев'ять гривень також. І тут так квіти по п'ятдесят дев'ять, ну квіти я показувала, ось таку велику квітку покажу, сто сорок дев'ять гривень, я не показувала. Коштувала вона раніше двісті дев'ятнадцять, тридцять два відсотки знижки. Така дев'яносто дев'ять, коштувала сто шістдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки. Виглядають, знаєте, дуже натурально ось оці зелені. Гарні, я б сказала. Прям, ну, як начебто натуральна квітка. І та, і ось оця, особливо за дев'яносто дев'ять гривень. Також красива, м'яка. Ну, ця без знижки двісті шістдесят дев'ять гривень. Цікаво придумані, так висять. Мені подобається. По п'ятдесят дев'ять я вже показувала. Так, ну всі начебто відділи. Ось тут ще такий куточок є, якщо щось знайду в цьому куточку. Так, ось тут є знижка, зараз дістану. <laughs> Так цікаво за колоною. Так, тут це косметичка така, як для хлопчиків більше. шістдесят дев'ять, пенал точніше, шістдесят вісім відсотків знижка. Ось такий пенал. Е, коштував він двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, а слухайте, тут іще є ось такий цікавий. Це що, така як косметичка чи як пенал, скоріш за все. Також є. Ну, просто це ж в цьому відділі сто двадцять дев'ять гривень коштує. Да, тут можна олівці класти. сто двадцять дев'ять гривень, а коштував шість, е, коштував триста тридцять дев'ять, шістдесят два відсотки знижки. Непогано. Гарні знижки, я вам так скажу. Ляльки такі по п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять гривень. Тойс написано. три плюс підходять. А це зі знижкою чи без іде? Ось така триста тридцять дев'ять. Ні, ця йде без знижки. Цілий набір такий цікавий. Така як доктор чи медсестра. <laughs> Гляньте, скільки всього в неї приладдя багато. В цьому свій огляд Sinsay Home я буду закінчувати. Бачу, що дуже багато нових товарів вони викладають, тому буде з'являтися все більше цінників, ну, зі знижками, тому що їм вже треба це все ставити кудись, тому вони оціняють той товар. Мені це подобається, така система в Sinsay, що вони його швиденько оціняють і новенько розкладають. Так, оцей міжсезонний розпродаж буде діяти по всій Україні ще до дев'ятнадцятого нуль четвертого написано. Це по всій території України, у всіх магазинах Sinsay. І на одяг, і на аксесуари, і на хом. Дякую, що дивитесь мій канал. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, де саме я робила цей огляд. Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!